Микулицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Найстарша школа Бородянського району. Цього року ми будемо святкувати сто п'ятнадцяту річницю її заснування. Навчаємося у церковно-приходській школі Попівському будинку з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. З тим ми маємо доступ до якісної освіти. Всі предмети читають вчителі за фахом. У закладі функціонує кабінет інформатики, одинадцять комп'ютерів. Встановлено комп'ютери у кабінетах математики, фізики, історії, директора, заступника з навчально-виховної роботи, бібліотеці. Маємо можливість використовувати мультимедійний проектор, але зі звичайним екраном. Заклад підключено до мережі інтернет. Цього недостатньо, тому вчителі, учні приносять свої власні ноутбуки, планшети. Вчителі нашої школи пройшли курси Intel і мають сертифікати. На уроках учителі Романченко Віта Віталіївна, Кривенко Ольга Антонівна, Чередніченко Катерина Андріївна, Маркова Любов Іванівна, Никоненко Валентина Сергіївна, Ярасьова Марія Григорівна та інші використовують програмні засоби навчання. Разін Ніна Григорівна, Кривенко Ольга Антонівна, Чередніченко Катерина Андріївна працюють із застосуванням програми Грант два Д та Тест. Контроль знань здійснюють за тестами через програму Тест. Чим цікаво, що ми відразу знаємо результат своїх навчальних досягнень. Вчителі також створюють мультимедійні презентації та відеофільми до уроків позакласних заходів. Щорічно учні нашої школи виборюють призові місця на других та третіх етапах всеукраїнських олімпіад, спортивних змаганнях. За високі досягнення у навчанні цього року Титенко Наталія відпочила на острові Крит Республіки Греція. Ми, сьогоденні школярі, гордимося, що навчаємося у Микулицькій школі. Комп'ютери школи не відповідають вимогам сучасності. Дуже хотілося б, щоб уроки, позакласні заходи проходили із використанням мультимедійних інтерактивних дошок, щоб не було черги у кабінеті інформатики для проведення уроків, користуватися Wi-Fi підключенням до інтернету. Наші молодші школярі мріють про проведення уроків сходинки до інформатики у кабінеті інформатики, обладнаного Для молодших школярів за наявності там сучасних інформаційних технологій. Ось чому саме наша Микулицька загальноосвітня школа повинна приймати участь у другому етапі національного проекту «Відкритий світ».